Всім привіт! Це знову я з вами. І сьогодні у нас нове відео. Ну, на цей раз ми будемо грати, як ви бачите, союзники. Ну, я не вибираю, чесно, ніяких карт, мені по барабану яка карта. Сенстоун саме прикольніше, да, але мені більш по барабану. Мені що Сенстоун, що Дюна, вони майже не відрізняються. Тільки там дечим. Що ради трохи доводиться не так. А так, що та і що та по барабану. Так, давай. Так, дігл. Так, стрибок. Давай. Жорстко. Кіло є. І другий буде. Опа. О, жорстко, жорстко. Е, невигідній формі він був. Він присідом хотів пройти. Його не вийшло, але це невигідна форма. Присідом. Зараз дробашика. Флеха. Їх там двоє. Та ні, о, як? Так, давай, давай, давай. Що ти? Че? О, блін. Жорстко було. Ой, жорстко було. Не. Чел не такий, як хотілося би, попався. Нічого. А ми їх зараз жорстко всіх розмотаємо. А, блін, хає. Головне, щоб друга ще одна хає не пролетіла. Так.
одинадцять хп. Блін, ворог замітив. Фух. Якби я просто так не почав стріляти, мене би вбили. Більше всього. О, броня. Зараз быстро біжимо. Уничтожаємо їх і на раз-два. Трындец. З дробовика. О, сюда. Другий на Б. Ой, на А. Так, іди туди, давай, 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 давай. Що так повільно? Да. Якийсь бот чи що за мною? Ох. Так, ну ви спитаєте в мене, звідки в мене оці скінчики? Мабуть, багато хто спитає. Ну, я так вам скажу. Я голду так собі, ну, купляв, можна сказати. Я собі голди трохи повкупляв, та навкупляв. Тепер хожу зі скінами. Бо я голду купляв. Бо я нею купляв, мене оцього скінчика не було. І багато інших. Ну от то той <clears throat> П дев'яносто з наліпкою. Мені просто повезло за дві голди з наліпкою такою, що я можу продати за п'ять голди неї. Той П дев'яносто. О, блін. Ідеально. Іду сюди. Збоку зайшли. Да, бувають такі моменти, коли збоку заходять. Саме гірші, мабуть. В коментарях напишіть свої саме гірші моменти, які бували у вас. <clears throat> Ну, у мене от такі моменти саме гірші. Ми схитруємо на цей раз. Без перестрілок. А ні. Було.
Чисто. Ого. А ви же на Б. Ой, на А. Ё-моё. Блін, зарази. Крисять. Я пишу зараз. Кстати, вже бачите, немає. Е, колись тут а от був фонарик такий, ліхтар. Тут таке місце було, що в Тіктоці показували польоти, як можна летити по карті. А оце чити були. Так, покажу, що він, що він заходить. Во, а ні. Сидіти. Да, в моментом так вони швидко стали жорстоко грати, що мені здається, що вони чити підключили. А то читери, мабуть, хватає. Просто вони не вельми хочуть палитися так. Так, наліпка прикольно. Тільки на тому місці. Чисто і о. Чисто. Ні, мені це не подобається. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Знав, що не... Знав, що воно не то щось, ну нічого. Не буду нічого купляти. Все, я піду. Давайте. Єма. Вони назад зараз заходитимуть. Якщо тут не буде, звісно ж. Або. А, їх двоє було. Єма. Блін, кіло треба робити.
Давайте так. Ймо, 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 замітив. Трындець. Ну ні, мені це не подобається. Це що взагалі якось не знаю. Я кілів не роблю, а він всі кіли робить. Так. Відписали, що ми криси тупі. Па. Трындець як? Блін, кілів треба зробити. Підбери. АКР візьми. Що на АКР не бере? Нема. Ладно, ладно, ця катка вже за їхню, за їхню команду. В їхню пользу. Та кстати. Зараз треба буде жорстко. Жорсткий кіл зробити. Зараз закинемо флешку. О, жорстко. І хаєшка. І хаєшку. Йма. Жорстко було, це жорстко було. Просто неочікувано так. Блін, ну, ну, не те, що хотів взяти, ну. Що взяв вже, то взяв. Головне, щоб не закрисили вони. Тут і криси можуть ззаді зайти. О, блін. Єма. Все. Ця катка має бути за нами. Трындець.
Ого, жорсткий. Жорстко, жорстко. Ладно. Беремо КР і все. Хаєшку цю. І ця катка має це вирішальна катка, все. О. Було все жорстко. О, все. Мінус. О, все. Жорстка хаєшка треба. Ну, я навчуся більш прокидати, може потім оте жорстко будуть прокиди. Який буде плюс? А, блін, ще мінус. Ємо. А. Ну, ну все. Пацани. З вами я з вами був Нуб бун. Сьогодні таке собі відео получилось. Думав, буде набагато крутіше. О. Ну, все.